Центр для ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників та захисниць України відкривають сьогодні на Київщині, облаштували його силами небайдужих активістів. І на цьому заході присутня міністерка з питань ветеранів Юлія Лапутіна. З нею ми продовжуємо е, розмовляти. Пані Юлії, вітаю вас.
Вітаю! Сьогодні ми працюємо на Київщині в одній з громад.
Розкажіть, будь ласка. Так, так.
Да, сьогодні ми працюємо на Київщині в одній з громад, яка проактивно ставиться до реалізації сучасної ветеранської політики. Створюються відповідні простори для роботи з ветеранами, членами родин, членами родин загиблих. І органи соціального захисту на рівні місцевого самоврядування активно запроваджують ветеранську політику, бо дуже багато людей зараз перебуває вже в громадах. Люди після поранення демобілізуються, їм потрібно створити умови для того, щоб вони своєчасно отримували різні сервіси, комунікували з ними, щоб вони швидко дуже отримували послуги, бо їм потрібно гідно повернутися до цивільного життя. Тому що повернення в громади після...
Пані Юлію, і вони, ветерани, можуть отримати ці всі послуги або допомогу у цьому центрі для ветеранів війни, який сьогодні відкривається. Для чого цей центр?
Цей центр тільки починає будуватися, тому що тільки виділено приміщення, але сама громада відчула, що їм потрібен простір, де будуть надавати послуги саме ветеранам, куди ветеран може прийти.
Зрозуміло.
І це пов'язано, звісно, з проектом помічника ветерана. Це саме цей простір, де помічники будуть зустрічатися з ветеранами і потім зможуть, дізнавшися про їх потреби, разом вже з, безпосередньо з ветеран з помічником буде вже ходити до відповідних інших установ, інстанцій, або ветерану буде надана інформаційна підтримка, і ветеран піде потім по свої послуги в ЦНАП або в орган соцзахисту, щоб зменшити бюрократизацію процесу.
Пані Юлію, дякую. Зрозуміло. Я перерву е, ненадовго вашу відповідь. Дніпропетровська область, в ній теж оголошено повітряну тривогу. Зараз глядачі, слухачі, глядачі бачать, слухачі зараз розкажемо, розкажемо е, про те, що пів України фактично зараз охоплено повітряною тривогою. Є е, загроза балістики. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про цю загрозу. Отже, області, які, в яких зараз є небезпека: Полтавська, Харківська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Донецька, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька. Жителі цих регіонів, перебувайте, будь ласка, в максимально безпечних укриттях для себе.
Пані Юлії, отже, чи, чи оці центри, які от планують відкрити в Київщині, чи вони мають бути в кожному обласному центрі, чи якось в кожному, як вони мають діяти і де вони з'являться?
Органи місцевого самоврядування самостійно вирішують свої потреби, відповідно до своїх потреб, що вони створюють. Наразі деякі громади йдуть шляхом створення комунального неприбуткового підприємства або комунальної установи, де будуть працювати саме помічники ветерана. Ми започаткували пілотний проект в чотирьох областях – це Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська і Вінницька. А зараз, наразі, коли ми започаткували цей процес, тобто це створення інституту помічника ветерана, людини, яка безпосередньо буде фасилітувати діалог між ветераном і громадою, і центрами надання різних видів послуг, буде спрямовувати ветерана на навчання, на
Пані Юлії, я перепрошую, оскільки ви вже торкнулися цієї теми про помічників ветеранів, невеличку довідку зробимо для наших глядачів, так, тому що вже п'ятсот п'ятдесят кандидатів проходять відбір на помічника ветерана. І, власне, хто може претендувати на цю роботу? Зараз ми розкажемо нашим глядачам і слухачам, а тоді повернемося з вами до цієї розмови.
Помічником ветерана може стати інший ветеран війни, який вже адаптувався до життя в тилу, член сім'ї ветерана, постраждалий учасник Революції Гідності або член сім'ї загиблого ветерана. Аби стати помічником ветерана, слід подати електронну заявку через портал «Є ветеран», пройти електронне тестування та співбесіду з місцевою владою та психологом, а також закінчити спеціалізоване навчання.
Отже, пані Юлії, ми вже почули, хто може стати помічником ветеранів. А зараз дуже коротко, якщо можна, які його обов'язки? Що ця людина має робити для ветерана?
По-перше, скажу, зараз вже вісімсот сорок заявок, попит дуже високий. Люди з вищою освітою, які проходять навчання в центрах ветеранського розвитку, які ми створюємо на базі вищих навчальних закладів, це мають бути люди з фаховими компетенціями, надання адвокації ветеранських потреб, тобто допомоги ветеранам в отриманні відповідних послуг або в працевлаштуванні, або в навчанні, або в започаткуванні власної справи. Це фактично супровід ветерана або члена родини, а також члена родин загиблих у всій системі державних і, і, і недержавних, скажімо, а комунальних вже на рівні громад послуг. Тобто це має бути, по-перше, дуже важливо, що це має бути небайдужа людина, яка захоче обрати для себе служіння нашим ветеранам. Тобто допомог... це не тільки про бюрократію, це людина має бути емоційно залучена в цю сферу, має бути відповідна людина з емпатією, яка обере для себе допомогу нашим захисникам і захисницям, які повертаються з війни до цивільного життя.
Пані Юлія, а от робота, ми щойно з вами говорили про те, що дуже схожу діяльність вестиме от центр для ветеранів і помічник ветерана. Чи не пересікаються ці е, ну, структури?
Я уточню, ветеран – це буде людина, яка буде працевлаштована в сервісному центрі на базі громади. Але кошти йому буде оплачувати за послуги саме Міністерство у справах ветеранів через субвенцію місцевим бюджетом. Тобто це одне єдине ціле. Оцей сервісний центр, він буде місцем працевлаштування помічника ветерана
Угу. Зрозуміло. Пані Юлі, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення.
в громаді.
Юлія Лапутіна, міністерка з питань ветеранів з Київської області, де облаштовуватимуть військовий центр для ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників та захисниць України.